Було років рік-два назад, то вони були поломані і по них було дуже важко ходити. Це їх почали ремонтувати.
Скільки я хожу, е, просто диву даюся, чому до цього часу ще цього не зробили. Ніби там надають якісь значення, де щось роблять, а це в центрі міста, біля нашого драмтеатру, такий храм, е, такого храму і не робити такі речі. Це ж давним-давно потрібно зробити, як меру міста і нашому керівництву, нашим чиновникам на це дивитися, як вони, ну, як нам просто за наших чиновників, за нашого мера, просто, ну, як можна, просто стидно.
Коли останній раз ремонтували? Чи
Я не пам'ятаю, але давно. Не пам'ятаю. Але дуже чекали.
У мене так багато гарного взуття, і я завжди боялася спускатися по цих сходах, щоб його не убити, отак от на носочок. Ну, не знаю, багато років чекала. І що, свершилось, да? <laughs> Я дуже рада. І взагалі це стид. Центр міста, драматичний театр і такий відос. Це дуже погано.
Останні роки воно постійно вони якісь криві були. Ну, звичайно, добре, що ремонтують, що зручно буде пересуватися.
Я в курсі цієї ситуації, я думаю, що воно швидко зробиться, бо вже Андрій Петрович Карауш дав команду. Ну, незручно трошки було, але в цілому нормально.